Шановні глядачі, зараз я вам представляю велику часть нашої розмови з паном Віталієм, канал Vox Veritatis. Я перепрошую за те, що ця розмова, на мій жаль, записана не повністю, бо зустріч чатрулетці з паном Віталієм була неочікуваною, і я трохи розгубилася, то кнопку запису натиснула з запізненням. Можливо, пан Віталій викладе нашу розмову в повному обсязі у себе на каналі. Тож цей мій ролик буде певне прев'ю.
Виганяли всіх звідти, фактично. Чи вони самі звідти втекли. От коли вони свої кордони відчують і окреслять їх і на карті, і в своєму умі, і вийдуть на політичну арену як незалежна держава, русські, от тоді вони стануть нацією. А поки що вони імперський етнос. І не більше того.
Я кажу, що от русські, ну якщо ми почитаємо перше Вікіпедію, то там написано національність те ж саме, що нація. В цьому випадку ми так, в такому випадку, якщо не існує нації руської, то національності не існує.
Да.
А друге,
Ну, Вікіпедія вважає, що русські нація. Я вважаю, що русські не нація, бо у них немає своєї політичної структури в межах Російської Федерації.
ну так, значить, і національності нема. А я кажу, що русський — це цемент імперії, бо якщо імперія почне розсипатися, то русським діватися нікуди. І іменно вони будуть оцим цементом, який не буде розпадатися, оцим всім по де-факто, не, де юре, державам, адже кожна їхня оця федерація є держава по їх конституції, буде тягнути назад.
Ну, да.
Тобто, чи русські швидше як цемент імперії?
Або вони втечуть на територію руського государства, або вони будуть змушені вивчати чеченську, татарську, якутську і стануть частиною там татарської політичної нації. Частина росіян може залишитись в Татарстані і залишиться в Татарстані. За етнічним походженням вони будуть русські, але вони будуть частиною татарської політичної нації. Бо будуть змушені вибирати в татарський парламент, вивчати татарську там мову, отатарюватися врешті-решт.
Мені кажеться, їхня і імперськість, і їхня лінь завадить їм створити свою державу, бо вони не здатні це зробити, бо вся їх історія каже про те, що вони повинні підкоряти, а не і розширятися, а своє створити і якби окуклиться вони навряд чи зможуть. У них ідеологія цього не дозволяє робити.
Ну чому? Були в 90-х роках от націоналістичні російські рухи, які говорили, що да, їм треба створити окрему от руську типу республіку. Були. Но вони дуже швидко КДБ взяло під контроль і так далі. І руський націоналізм, він зник дуже швидко і залишився цим знову імперським. Таким, бо є націоналізм нації чи етносу, який захоплює чужі території, і є націоналізм етносу, який захищає свої території.
Ну так,
У нас захисний націоналізм в українців, а в русських у них загарбницький націоналізм. Є різні ж види націоналізму політичного.
а вам не кажеться, що розвал цієї от фашистської недоімперії Російської Федерації можливий тільки в тому випадку, коли верхівки оцих держав, де юре, будуть грати на націоналізмі, перш за все, щоб...
Я про це завжди говорю, що вони мають використати національний момент. Оці понаднаціональні еліти, вони можуть в Татарстані складатися з калмиків і удмуртів, де це не має значення етнічне походження цих еліт. Но ці еліти мають розуміти, що їм треба будувати національні держави і спиратися, ну, на національні якісь ідеї, на національні рухи.
Так, і основна мета буде це, звісно, добратися і собі мати повний контроль над грошима, але найкраще в цьому випадку діє це національна ідея, відродження національної культури, мови і так далі. І це єдина, по-моєму, ідея, яка зможе консолідувати цей от внутрі цих держав народ.
Так. Так як коли розпадався Радянський Союз, лідерами при розпаді були і націонал-демократи, ну типа там Чорновола і Лук'яненка, але лідерами стали і колишні комуністи, які хотіли на себе зосереджити грошові потоки і розуміли, що Радянський Союз розвалиться вже, і, можливо, десь комуністів попруть від влади, то комуністи намагалися зберегти владу в своїх руках, і вони проголосили незалежність. Ідею підсунули націонал-демократи, але більшість тоді парламенту ж були комуністи. І комуністи проголосили незалежність. Про це ще в свій час Іван Багряний передбачав, коли писав, що комуністи проголосять незалежність України, а не національні рухи і національні демократичні рухи.
Це помилка українського народу. Я була в рухі і боролася. А тепер українці кажуть, от ми не той вибір зробили. Ну що ж, на жаль, тепер за це і платимо. Пане Віталію, розкажіть мені, будь ласка, все-таки про Петлюру.
Що саме ви хочете про нього почути?
Ну, яку він роль зіграв в українській державі?
Величезну, особливо на третьому етапі української революції, коли до влади прийшла директорія із 5 членів. Бо в перший період, коли була Грушевський, там Винниченко, Петлюра невелику роль зіграв, він був призначений генеральним секретарем військових справ, він намагався побудувати армію, а голова, ну, генеральний секретар Винниченко вважав, що Україні армія не потрібна. Ну, він соціал-демократ був до мозга костей.
Це я знаю. Ну, він лівак.
Вот. Так і Петлюра був лівак, і Петлюра теж був членом і лідером Соціал-демократичної партії України, як і Винниченко.
Ага, от.
Але Петлюра все-таки розумів, що треба свої власні формування, і він вийшов із уряду і почав формувати, ну, сучасною мовою добровольчі загони, як у нас формувалися в той період там АТО, Майдану і так далі. Він намагався сформувати ці загони, і, до речі, ці загони і придушили більшовицький заколот в Арсеналі в січні 18-го року, коли більшовики підходили до Києва, місцеві ж більшовики піднялися, щоб підтримати Муравйова. Саме ці добровольчі загони на чолі з Петлюрою під льот пустили оцих большевичків у Дніпрі. На другому етапі, коли був гетьман Скоропадський, то, ну, він невелику роль зіграв, він там якоюсь господарською діяльністю займався. А потім, коли він став головою директорії одноосібним, коли Винниченко емігрував у Францію, по суті, він створив дієву армію УНР, і якби не боротьба Петлюри і дієвої армії УНР, то більшовики, мабуть, і не пішли на створення радянської України, оцеї квазідержави. Тобто його боротьба призвела до створення хай квазі, хай більшовицької, але України, бо це була поступка. Бо більшовики бачили, наскільки активний національний рух на чолі з Петлюрою існує в Україні. Що їх же ж тричі випирали з території України. Вони, правда, тричі там поверталися. От. Але це роль Петлюри саме. Він у нас трошки недооцінений в суспільній свідомості. Ми якось там про Грушевського багато говоримо на 50 гривнях, там про Винниченка, видатний там драматург, там траля-ля та поля. А якось Петлюра у нас і пам'ятника фактично, там в Вінниці тільки пам'ятник є. От.
І в Полтаві є меморіальна дошка Петлюрі.
І він у нас, да. Але він недооцінений як державний діяч, завдяки якому дійсно більшовики потім пішли на поступки українцям. І в національному питанні, і в культурному, і в мовному, бо треба було переключити цей національний рух на свою користь.
А чи створював він інституції?
Тому,
Адже ми знаємо, що спочатку завдяки, по-моєму, Вінніченку і хто перед Винниченком був, інституції українські фактично не створювались.
ну, розумієте, це період, коли постійна боротьба, там та інституція була, сам Петлюра і був інституцією, як головою директорії, був Рада міністрів була, ще як виконавчий орган влади при директорії. От, але директорія разом ніколи не збиралась, і, по суті, після еміграції Винниченка цю директорію одноосібно очолював Петлюра, а голова Ради міністрів йому, по суті, підкорявся. А решта там інституцій, там банк, там ще що-небудь, створити було неможливо, тому що постійні бойові дії. Все полягало в створенні армії, і все давалося на армію. Це була головна інституція.
Але якщо банки не були створені і де-факто податкова система не працювала, то тоді на чому трималася армія?
Це питання дуже важке, складне, і в мене нема, скажімо, такого чіткої відповіді. Були, грошова система то існувала, але вона існувала в умовах, коли постійно на території України ворожі армії існують. От. І як там функціонувала податкова система, це для мене самого дуже складне питання. І цікаво, як воно дійсно фінансувалось. Бо я, ну, таких робіт щодо економічного стану фактично не читав. Як правило, всі говорять про політичну, військову складову, а економічно дуже цікаво. Я знаю, що є пару якихось робіт от в тому плані, що ви питаєте. Ну, я до них ще не дібрався.
Адже без податкової системи армія тільки на ентузіазмі триматися не може.
Да. Займи нам ніхто не давав.
Про героїв Крут розкажете?
Ну, з одного боку, це такий великий міф історіографічний про героїв Крут, тому що таких героїв було багато. У нас чомусь ми сконцентрувалися тільки на цих героях. От. Це молоді люди, які намагалися захистити Київ від більшовицького вторгнення. Але таких моментів було декілька.
Ну, це фактично,
Просто цей шлях безпосередньо на Київ пролягав, тому, можливо, от ми за це і зацепилися.
це, ну, виходить, це фактично були націоналісти, патріоти України, достатньо молоді, які і стримували оце на цьому патріотичному, от, не за гроші, там, не за, а от, тому що по зову душі.
Да, це ідейні були хлопці, да.
І фактично комуністи вже і знищили тоді, коли знищили оцих захисників, цвіт української нації. Ну, ми знаємо, що вони постійно цим займалися.
Ну, там щодо юнаків, там трошки гра в термінологію, тому що юнаки це, ну, в нашому розумінні юнак — це там молода людина, там 15-17 років. А насправді юнаки це, як воно, типу от суворовцев чи, ну, військове училище, там не обов'язково були люди 15-17 років, там були люди і старшого віку. Але тоді воно називалось юнаки, ну, як типа суворовці там от в радянські часи. Тобто юнак це, як воно, в Росії це юнкерські школи, юнкера, якщо ви пам'ятаєте, що таке.
Так.
От.
По-моєму,
Це перші, другі там курси військових училищ. І це не обов'язково люди, які тільки після школи пішли. Це люди, які могли б піти і в іншому віці в оці юнкерські училища. Тому воно там трошки плутанина в термінології. Да, основна маса були молоді люди. Але були люди і там 20 і вище років.
а, от, умовно кажучи, цими героями Крут там були офіцери. А звідки ж ті офіцери, молодші офіцери?
Ну, молодші офіцери.
Так, але ж вони повинні були отримати якусь освіту. Питання, якщо ми знаємо, що юнкера це було фактично офіцери.
Ну, військове училище для офіцерів.
Так, це було, але це було імперське училище ще з Російської імперії.
Да. Коли розпалась Російська імперія, за часів УНР намагалися формуватися оці нові, оці юнацькі школи, вони називались, чи як воно там називалось. А офіцерами були колишні офіцери російської армії, які підтримували патріотичні ідеї, вважали за необхідне створення власної армії.
А як це так вони виховані на оцих імперських ідеях, і вони стали?
Ну, не всі ж були однакові. Їх виховували на імперських, мене теж на радянських ідеях виховували, але ж я не став комуністом. Я слухав там «Голос Америки», там німецьку хвилю, BBC і так далі. Так і тут були люди, які в умовах розпаду Російської імперії зрозуміли, що вони мають досвід військовий і треба ж якось і хліб заробляти. А тут створюється Українська Народна Республіка, то чому би не піти на службу в Українську Народну Республіку? Хто дотримався імперських ідей, ну, ті там в Росії залишились. До речі, на російських офіцерах трималася армія Скоропадського. Ну, про це ж хорошо в Біла гвардія у Булгакова, Дні Турбіних у Басова це все гарно показано.
Так, я це хотіла. Так.
Кістяк армії гетьмана Скоропадського були російські офіцери, монархісти.
Так.
Я слухала це ваше відео, де ви це розповідали на рахунок Радянського Союзу. Ну, я теж одного десь з вами, мабуть, віку, і, звісно, теж родилася при совку, але і як ви з 12 років слухала вже і Радіо Свободу українською мовою, і Голос Америки, і вже була, як люблять називати, жидобандерівкою, махровою, <laughs> антирадянською, як там, антисоветчицею, так.
Антисовєтчицею. Да, ми були різні, нас виховували начебто однаково, але ж були різні, які і дотримались цих ідей комуністичних і сприйняли як свої, а хтось і не сприйняв. А тим більше, що моє навчання припало у інституті на час перебудови, то там була кардинальна ломка оцих стереотипів радянських.
Пане Віталію, хотіла вас запитати, от на мою думку, зруйнування цієї фашистської недоімперії Російська Федерація можливо тільки, перш за все, у випадку поразки в Україні. І, звісно, це головне, це втрати в фінансах в результаті, перше, санкцій Заходу, а друге, це коли ми будемо наносити по території Російської Федерації от удари як по НПЗ і ослаблювати фінансово Російську Федерацію. На мою думку, перш за все, фінансові збитки приведуть до розпаду цієї імперії. А ви як думаєте?
Ну, мені дуже важко сказати. Я не такий, ну, не такий рожевий в своїх роздумах. Я б, звичайно, хотів, однозначно я про це говорю, про розпад обов'язкової Російської імперії, оцеї, ну, Російської Федерації. Але що стане результатом, важко сказати. Ну, є якоби стереотип від Першої світової війни, що Росія там не була готова, там до Першої світової війни, важка економічна криза. Ну, поки що ми цього не бачимо, на жаль. Вони ж виходять із-під цих санкцій, вони шукають обхідні шляхи для цього. І рівень життя там, я б не скажу, що сильно б упав на сьогоднішній день в Росії. Ну, вони й жили небагато. Как бы не жили багато, нечего і привикати. Вот. Для них це нормально. І якщо там впаде життєвий рівень, я не думаю, що це сильно вплине. Це вже так повинен впасти життєвий рівень, ну як в лютневу революцію в 17-му році, що вже хліба не було в столиці, в Петрограді.
Так.
Ну такої пікової ситуації, я не знаю, чи ми доб'ємося.
На мою думку, звісно, швидко це не станеться. Там запас жирку прилічний. І ми не можемо взагалі тут якби опиратися на думку населення, бо там народу немає, на населення холопи.
Я маю на увазі, що коли оці верхи почнуть страждати, а вони звикли до гарного, до гарного швидко звикаєш. І от коли оці верхи не зможуть жити і захочуть собі рвати кусок, і плюс оце накопичившеся невдоволення, якщо Україна переможе, всі шишки, а вона переможе обов'язково, чи швидко, чи повільно, всі шишки почнуть падати на центральну верхівку. І тоді, мені кажеться, окраїни ці Московії почнуть роптать, плюс у них вже закладені міни уповільненої дії, це невдоволені там. З однієї сторони патріоти, з другої сторони вагнеровці, там ще купка невдоволених груп. Плюс не треба знімати з терезів Ічкерію. І оце може послужити. І, звісно, на мою думку, що це повинно пройти через громадянські війни і потрясіння. Великі потрясіння, бо поки вони через це не пройдуть, нічого не зміниться в їх імперському мишленні.
Ну, я з вами абсолютно згоден. Має бути якийсь рух еліт, які не задоволені ситуацією. Ну, поки що такого руху еліт, ну, я не бачу. Може, він і є. Ну, як ми не бачили і великого руху еліт при розпаду Радянського Союзу, він якби, ну, розпався надзвичайно швидко. От. І рух еліт має бути, але еліти ото мають використовувати національний фактор, націоналістичний фактор побудови власних держав. Тоді цей процес піде набагато швидше. Поки що
І я думаю, цей процес, можливо, дуже це запустить іменно поразка в Україні. Але перш ніж еліти почнуть це, я думаю, що швидше за все повинні початися громадянські війни, коли вони будуть гризтися за владу.
трудно сказати. Ми можемо будувати, звичайно, якісь теоретичні ці конструкції, але, ну, мені особисто не вистачає фактажу під це все. От, в мене немає такої бази даних, щоб це побачити, скажімо так. Тому поки що це такі мої хотілки і теоретичні конструкції.
Ну, точка біфуркації, вона виникає неочікувано. От зараз нема, потім.
Да, воно може бути і воно має бути, якби по логіки і по соціології, воно має бути. Але Росія настільки специфічна країна, що вона інколи не вписується ні в логіку, ні в соціологію. На жаль.
Це специфічна цивілізація, скажімо так.
Пане Віталію, які частіше за все вам задають зараз московити запитання?
Ой, ну, вони настільки якісь однакові, там ніякого креатива немає. Я теж не дуже креативна особистість в цьому плані, я давлю на своє. Одне й те саме. Зараз останнім часом вони вже задають, коли ж ви там здастеся? Бо оцей наступ під Харковом, то прямо їх прискорив оце, і коли, давайте вже здавайтеся. Коли ми будемо миритися, коли ви будете здаватися, ну оце так.
Ну, я знаю ті запитання, це Русь равно Росія.
А, ні, та то зрозуміло. Я маю на увазі, що дійсно як запитання, що вони задають оце, що коли ви здастеся.
Чи є у вас думка по поводу наступу під Харковом?
А то, що вони ці стереотипи женуть, то.
Чи це дійсно вони хочуть взяти Харків? На мою думку, це відволікаючий маневр, і вони готовлять удар десь з іншої сторони. А у вас якась думка є?
Ну, уви, не стратег. Я взагалі людина достатньо мирна і ну, армію, в якої я був, я ледь-ледь пережив.
Не стратег. Я зрозуміла. Добре, пане Віталію, я рада вас бачити. Ще раз вам вітання від каналу Бандеровська Стрекоза.
Навзаєм.
Казати, що підписуйтеся, ставте лайки, звісно, скажу, але ви настільки у нас популярний. До речі, з вами дуже хоче зв'язатися і поговорити маестро Талкс. Ну, але ще не...
Так ми з ними говорили і дуже довго в свій час.
Ну, він зараз хоче з вами, ну то вже якби чи буде у вас час і бажання.
А, ще. Підписуйтесь на канал Бандерівська Стрекоза, ставте лайки, коментуйте.
У мене два, у мене Бандерівська, пробачте, прибуваю, Бандерівська це запасний, там мало підписників. Взагалі на московський Бандеровська Стрекоза. Всім, хто підписується, дякую.
Дякую, удачі вам, гарного вечора.
І вам гарного вечора і вдалого полювання.
Навзаєм.
Да, до побачення. Якщо подобається моє відео, ставимо вподобайку, тиснемо на дзвіночок, пишіть коменти, я всі їх обов'язково читаю. А також буду вдячна за спонсорування мого каналу і допомогу моєму каналу. І не забуваємо донатити на наших котиків на ЗСУ. Війна ще не скінчилася. Нам ще лупати цю скелю. До всіх з повагою, канал Бандеровська Стрекоза. Разом до перемоги.